Хорошо в нашем Крыму, да? Мертвый лебедь. С приходом России реально лучше стало жить. Слава России! Здорово всім, пацани, з вами Гріша Яблуножко, і я від Чоткого Паци сьогодні приїхав прям в Крим. І сьогодні ми будемо спілкуватися виключно українською мовою, щоб подивитися на реакцію людей. Добрий день, я вибачаюсь, ви не підкажете, будь ласка, посольство Германії?
Нет, посольства Германии у нас точно нету.
Добре, слава Україні, до побачення.
Героям слава!
Слава Україні, молоді козачі. Ви не підкажете, будь ласка, вулицю Українську?
Не знаю.
Не знаєте? Поважаєте Бандеру Степана?
Есть.
Так, дякую. А Крим зараз український чи російський?
Российский.
А давно скільки вже років?
Года два, да.
А тут, не знаєте, українців не б'ють, мене не поб'ють?
Нет.
Все нормально? Нас Да?
Нормально.
Спасибо, дякую. Супер.
А какой вам дом нужен?
двадцять чотири.
А что, да. Что там?
Да, да, что там находится?
Да, что находится?
На Айвазовського двадцять чотири?
Да, да.
Музей православної культури України і нації таджико-словацької культури. Там профспілка Івана Мазепи і українські народні борщі для протестантів.
Вот это я не знаю.
Не чули такого?
Не, не чула.
Я понял, дякую. Дівчата, добрий день. Ви не підкажете, де тут посольство фашистської Германії? двадцять четвертий дом, там українське народне сало, борщі і вбивці, що з дітей е, карпатських.
Вот. Вот это вот. Вот. Это Да.
Оце тут? А, все, дякую. До побачення. Добрий день, вибачте, ви не підкажете проспект Айвазовського?
Сейчас, баб, секунду. Проспект, а что тебе надо конкретно?
двадцять четвертий дом.
А что там такое?
Жартівниця українських дітей, народного козацтва України.
Это, это, короче, вот прямо иди, вот там вот налево, по-моему, будет.
Да, це буде? Там?
По-моему, там, да.
Ага, дякую.
Да нет.
Як, блядь, воно там може бути, якщо такої хуйні не існує вообще? Слава Україні, солнышко! Привіт, як тебе справи, дорічко? Молодець. Юний козаченько. А сейчас мы будем задавать местным жителям элементарные, незамысловатые вопросы на русском языке, чтобы узнать, что здесь как, что здесь почем. Ребят, я извиняюсь, вы не подскажете улица любимого Путина двадцать два?
Ого,
Есть. Не знаю, честно. Не знаете? Нет. Пацаны, вы не подскажете, здесь где-то Крым сейчас он чей наш или, или российский, или украинский? Сейчас чей Крым здесь?
Российский.
Все, я понял. Посольство Германии где-то здесь есть? Фашистское.
У нас здесь, в Феодосии, Германии посольства нет.
Ну Извините, пожалуйста, здравствуйте. Вы не подскажете, улица Любимый Путин, двадцать два?
Вот Путина улицу не знаю, Горбачева знаю.
Здравствуйте, я извиняюсь, вы не подскажете, когда будет вот еще один референдум, мы должны к Австралии присоединяться, Крым, по-моему, к Австралии присоединяться.
Не знаю.
Не слышали?
Нет.
А вы пойдете или нет?
Обязательно.
Пойдете? Хорошо, потому что я тоже к Австралии давно уже хотел. Здравствуйте, а вы не подскажете, где-то здесь сказали мне, возле берега улица Путин нас спас, двадцать два? Не слышали? Извините, вы не подскажете, где здесь на э, проспекте Айвазовского мавзолей?
Мавзолей чей?
Мазепы.
Мазепы? Нет, я такого не Мы такого даже не слышали.
Не слышали?
Нет.
Гетман Мазепа там лежит. Нет, не слышали?
Вообще не слышали.
Спасибо, ладно, извините. Добрий день.
Здравствуйте.
А не підкажете, нема у вас е, взуття з свиної шкіри? Екологічні українські свині, якщо є, бажано.
Что нужно?
Українські екологічні свині.
Свиная кожа есть у нас?
А что, свинья самое экологичное животное?
Ні, я хочу з екологічної шкіри. До побачення. До побачення.
Приходьте ще.
Дякуємо, слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Вільна Україна! Ми любимо Україну!
До побачення! Ну, як бачимо, Україну тут люблять, Україну тут знають, Україну тут чекають. І я сподіваюся, що дуже скоро Крим буде наш. Якщо згоден, став лайк і підписуйся на канал, щоб не провтикати нові відоси. Він співає українські пісні?
Очень мало, но я сейчас спрошу.
А спитайте.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти жар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами.